Перемовини про припинення вогню, технічний раунд. У понеділок у Саудівській Аравії делегації США та України обговорюватимуть умови перемир'я у розв'язаній Росією війні. Про їх орієнтовний перебіг повідомили американські медіа із посиланням на джерела в Білому домі. Так, команди США та України попередньо зустрінуться в Ер-Ріаді в неділю. В понеділок відбудеться зустріч між американською та російською переговорними групами. Якщо за її підсумками буде прогрес, американці планують знову зустрітися з українцями пізніше того ж дня. Втім, у ем зе ес України зазначили, що розглядають цей раунд перемовин як суто двосторонній між Києвом та Вашингтоном. Контакти із росіянами в української команди не заплановані. Мова йтиме про технічні питання, як втілити домовленості, вже ухвалені на політичному рівні. Тим часом спецпосланець Трампа Стів Віткофф в інтерв'ю оглядачу Такеру Карлсону вже назвав кінцеву мету цього етапу перемовин. Йдеться про досягнення повномасштабного тридцятиденного перемир'я. Протягом цього періоду сторони почнуть переговори про можливість повного припинення бойових дій. Зараз зі мною на прямому зв'язку Ігор Попов, політолог, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Ігорю, я вас вітаю. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Пане Ігорю, як ви бачите і розумієте ситуацію з огляду на лінію фронту, на те, що відбувається на полі бою, і, зокрема, з огляду на те, що Росія, попри свої заяви, вона не припиняє обстрілювати Україну, не припиняє обстрілювати цивільну інфраструктуру. Зокрема, ми вже яку ніч поспіль, який вечір поспіль, та українські міста переживають дронові атаки із посиленими термобаричними бойовими частинами. Хотілося почути вашу думку стосовно, стосовно ну, за, загалом ситуації, як ви її розумієте, а потім перейдемо безпосередньо до очікувань від зустрічі в, зокрема, Об'єднаних Еміратах.
Дійсно таке враження, що російські удари лише посилилися останніми днями після телефонного дзвінка якраз Путіна і Трампа. Дзвінок начебто був про мир, і коли Трампа, ми ж бачимо, задають питання, що російська армія продовжує обстрілювати українську цивільну інфраструктуру, то відповідь вона така розмита і неконкретна. І тому заяви, обіцянки – це одне, але конкретні дії вони якраз показують наміри і реальні плани кожної сторони.
Стосовно майбутніх переговорів в Саудівській Аравії, я помилився, сказавши, що згадавши Об'єднані Емірати, але, як зазначалось, це будуть непрямі переговори. А наскільки дійсно ось цей човниковий спосіб, до яких вдаватимуться Сполучені Штати Америки, може бути результативним?
Навряд чи є на сьогодні інакший шлях, <clears throat> тому що Україна не довіряє ем, тим заявам чи тим гарантіям, які дає Російська Федерація, і тому тут треба американці. Звичайно, ми за останні роки звикли вважати Сполучені Штати партнером або навіть союзником, але зараз бачимо по заявах, що нова адміністрація вважає себе більше посередником. Але хай хоча б навіть так, відповідно, Україна буде домовлятися з Сполученими Штатами, передасть американській делегації список енергетичних об'єктів, інфраструктурних об'єктів на території України, щодо яких вона вважає повинно діяти це припинення вогню на першому етапі. Потім американці підуть до росіян, так само візьмуть якийсь схожий список. І, звичайно, будуть обговорювати із нашою делегацією, із російською, з якої дати можливо оголосити припинення вогню по енергетичних об'єктах, як буде здійснюватися контроль, куди будуть скаржитися, якщо щось буде не так, чи все бачитимуть американські супутники, вони зможуть бути тут третейським суддею. Тобто, як ви говорили попередньо, це такі більш технічні переговори, тобто політичні попередні наміри були озвучені на телефонних дзвінках Трамп-Путін і Трамп-Зеленський. А зараз команди повинні утрясти, як це буде відбуватися технічно. <clears throat> Ну і, я так розумію, будуть проговорювати наступні кроки. Це перемир'я на морі, це повторення ситуації з зерновим коридором і можливість повного перемир'я, в тому числі на суші.
Ну, от, зокрема, цікаво питання дійсно, що стосується моніторингу та і технічної частини, як і хто це буде виконувати, тому що американці, зокрема, говорили, що це найлегше виконати та із, скажімо, із тих, час, тих кроків, які будуть передувати прямому переговорному процесу і, власне, досягнення миру в війні, розв'язаній Російською Федерацією. А чи дійсно це так, на вашу думку?
Ну, я, звичайно, не військовий експерт, але а, я хотів би також почути якісь ясні пояснення. Тому що якщо у нас щоночі летить кілька сотень шахедів на наші з вами будинки, то от розрізнити, чи вони хочуть упасти на енергетичний об'єкт, чи на житловий будинок, чи росіяни скажуть, що вони, звичайно, атакують лише натівських інструкторів, тобто це ж розрізнити досить важко, навіть з космосу. І тому, можливо, більш логічно виглядало би тоді мораторій на всі далекобійні удари.
Тобто, якщо на лінії фронту продовжуються обстріли, то це певна зона з певними кілометрами обидві сторони від лінії фронту, а тоді далекобійні удари припиняються з якоїсь години, якоїсь дати. Тому що інакше розрізнити, куди наносилися удари, це будуть просто суцільні спори, і вони не приведуть до якогось конструктиву.
Наскільки, враховуючи ось ці всі моменти, це може пришвидшити появу миротворців на території України, тому що розмови зараз вони дедалі стають ширшими, діалог стосовно контингентів та і, власне, тієї дати, коли вони можуть з'явитися, вони зараз тривають досі, але ми чуємо, зокрема, і готовність від деяких наших партнерів, від таких великих країн, як Франція, зокрема, Еммануель Макрон про це говорив, готовність розміщувати свої контингенти на території України. Наскільки, на вашу думку, власне, переговорний процес, зокрема, в яких, в якому ми беремо участь за участь Сполучених Штатів Америки, може пришвидшити рішення Європи в цьому плані?
Щодо миротворців, у нас багато інформації, тому е, я спробую пояснити те, в чому я розібрався нашим глядачам, е, щоб ми дещо від, від, відрізняли.
Будь ласка.
Е, тобто, е, коли відбудеться, якщо відбудеться припинення вогню повне, е, на суші в тому числі, е, то ще більше виникає питання контролю за цим. І тому е, тут потрібна, перша, миротворча місія, яка знаходиться вздовж лінії розмежування з обох сторін, не лише з української сторони, а й на окупованих територіях, на е, російському кордоні в Білгородській, Курській областях, Брянської області, з тим, щоб вони вели це спостереження. І повинен бути якийсь аналог Ес Це Ка Ка, Спеціального центру контролю і координації, до якого стікаються потім скарги, де представники всіх сторін потім все це розрулюють. Така місія може приїхати навіть з мандатом Організації Об'єднаних Націй, якщо її погодять росіяни, якщо це пройде через Раду безпеки ООН. Але це стосується, власне, контролю режиму припинення вогню і не більше. От буквально вчора президент Зеленський з Петром Павелом проводив прес-конференцію, він також це прояснював, що каже, нам НАТО не замінить гарантії безпеки, нам ООН не замінить гарантії безпеки. Тому що ООНівська місія, вона має мандат спостерігати, фіксувати, оцінювати. Але друге, якраз про що говорить Зеленський, це те, що після припинення вогню нам треба будувати систему гарантій безпеки, щоб нова війна швидко не повторилася і щоб російська сторона не обдурила, як завжди, весь світ. І тут якраз говориться про цю другу місію, місію сил стабілізації, щодо якої і планується проведення саміту в Парижі в четвер.
де будуть проговорювати, чи можуть західні <coughs> країни прислати багаточисельну місію збройну, яка буде знаходитися на території України, буде одним із елементів гарантії безпеки. Вона не замінить все, вона не замінить запрошення до НАТО, вона не замінить навіть умовний НАТО, який зараз обговорюється, що якщо Росія другий раз нападе, то в нас будуть гарантії такі схожі більше на п'яту статтю, ніж на Будапештський меморандум. Окей, подивимося на деталі. Але, звичайно, приїзд місії – це додатковий крок до більших гарантій безпеки. І тут якраз країни Заходу обговорюють, скільки країн могло б приїхати, а чи візьмуть участь американці, а хоча б чи візьмуть вони участь з супутниками, авіацією, кібербезпекою, чи хоча б десь заявами підтримують, що це також важлива місія. Про це будуть говорити, будемо сподіватися на якісь новини. І, власне, готовність західних країн до такої місії, це також впливатиме на всі великі політичні переговори. Бо тут Віткофф наговорив е, таких сценаріїв, що наші глядачі е, не дуже тепер е, вірять в те, що е, місія Віткоффа може принести стабільний мир Україні. І тому треба підкріпити ці сценарії додатковими гарантіями безпеки.
Говорячи, ви, ви про це згадали, коротко попрошу прокоментувати. П'ята стаття договору НАТО як форма захисту. Наскільки розповсюдження цієї статті на Україну – це реальний сценарій?
Ну от зараз і ем, деякі європейські політики, і Віткофф говорять, що оскільки запросити Україну в НАТО вони не готові, Угорщина вето накладе, ем, Сполучені Штати не готові, то зробити частиною великої мирної угоди те, що якщо нова агресія проти України відбувається, країни-члени НАТО зобов'язані працювати так, як по п'ятій статті. Тобто провести консультації і вирішити, чи це буде глибоке занепокоєння, чи пряма військова допомога. Знову ж таки, важливі деталі, наша дипломатія по цих деталях веде зараз переговори.
Дякую вам за відповіді. Ігор Попов, політолог, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна», був з нами на прямому зв'язку.